Всім привіт! З вами Радіо Бука. Покохай мене. Це книга друга з циклу «Уламки Данте», автора Стефанії Лін. Анотація. Він попереджав. Розтопче те, що від мене зостанеться. Я не вірила. Дарма. Марк Данте не з тих, хто бреше. Він завжди каже жорстоку правду, щоправда тоді, коли йому вигідно. Ти сама винна. Він дивиться так глибоко, що відчуваєш, як кров'яні тільця мчать судинами. Ти привела нас обох до цього. Хіба, шепочу в його губи. Марк всміхається. Немає нічого доброго у вигині губ. О, ні, він демонструє силу, владу, вплив. Він контролює ситуацію, адже саме я стою затиснута між стіною і його тілом, повністю безпорадна. Попереджаю востаннє, можу не зупинитися. Данте цілує, і весь